І усім привіт, любі друзі! Мене звати сем1234. Ви на моєму каналі. Якщо це відео вам сподобається, то прошу вас підписатися на канал, поставити лайк. Ми виживаємо з дуже крутими модами. А тепер давайте добудемо скриню. Так, і факели візьмемо. Ну, один взяли. Ну, два. Ну, три. Так, під листям нічого. Давайте тепер підемо на острів, бо тут, окрім цих двох островів, нічого немає. Як ви замітили, там є ще ліси такі. Так, спливемо. Так, давайте, можливо, тут села є, а ця книжка, яку додає мод, це на усіх монстрів, великих титанів. Представляєте, як з Годзіли. Варден став Годзілою. Там ще є нам, мабуть, Кінг-Конг. Тут велике дерево. Там, можливо, є дерево. Так. Опа, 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 на. А це що в нас, портал? Вуху! Єсе! Так, тепер давайте візьмемо. Так, відкриємо скриню. Так, зберемо, відкриваємо. Вау! Золоті слитки. Тобто, як сказати, монети. Кирка. Мотига. Так. Так, ну це село прикольне. Стає як прикольніше, та й прикольне. Опа, там кузня. Там кузня. Це що таке? Стоп. Це що ще за? Йошкін матяшкін, що тут сталося? Неужели крипер зірвав? Та ні, таке не може бути. Якщо у вас таке саме було, то напишіть в коментарях, бо це якесь дуже-дуже дивне. Не знаю. Давайте підемо у кузню і заберемо там ресурси цікаві. Ага, а може це бути, що впав динаміт зверху? Та ні, таке не може бути. Хе-хе, хе-хе, чи може? Якщо у вас вже таке було, то поставте лайк або підписіть, або напишіть в коментарях. Я кожному поставлю сердечко. Так, ну, камінь ми взяли. Так, давайте тепер підемо у кузню. Так, пам-парам-парам-парам. Стоп. Це ж круто! Дві кузні. Давайте подивимось, що в цій кузні є. Вау, три бриліанта, залізні штани і золото. Але я його, мабуть, не візьму. Так, підемо туди. Тун-турун-турун-турун-турун-турун. Підемо за.